Друзі, а ви грали в футбол на Денді? Яка з ігор саме більше вам запам'яталася в вашій пам'яті, в яку ви грали, яка вам дуже сильно була сподобалась? А сьогодні я вам покажу таку гру. Всім вітанечка, ви на каналі Ігри, які люблю, і це в нас ретроспективи по старим іграм. На даний момент у нас гра на приставці Dendy або NES Tecmo World Cup, <laughs> вибачте, Cup Soccer. А чому іменно ця гра? Тому що я грав її в дитинстві з друзями, я знаю, вона дуже сильно важка, якщо її проходити. Ну, ми просто сьогодні пограємо, зробимо огляд, тому що я переважно грав її з друзями, сам я її грав дуже рідко, тому що її пройти було практично в дитинстві нереально. Але з друзями ми дуже багато в ній проводили часу. В неї дуже класний саундтрек, механіка гри теж така специфічно прикольна. Тому, друзі, пограємо. Хто, можливо, шукав цей футбол, хотів побігати, поностальгірувати на Денді, ось така в нього складна назва. Бо я теж шукав футбол, там Денді, шукаю, шукаю, ніяк не можна знайти, але якось я цю гру нарешті знайшов. Тому, друзі, буде сьогодні такий огляд, ностальгічний огляд, подивимося, побігаємо, пограємо. Ну все, хто новенький, будь ласка, підписуйтесь, старенький вподобаєчку, дивіться українське, підтримуйте, будь ласка, українське, всім буду дуже вдячний. Ну що ж, хтось п'є смачного і приємного всім перегляду, друзі. Поїхали! Так, друзі, один гравець, тому що я сам, як завжди. Так, і це чемпіонат по ходу світу, я так поняв. Якщо грати проти комп'ютера, ви вибираєте свою команду, ось одна з цих всіх команд, і ви маєте виграти в кожної з цих команд, щоб пройти так якби цю гру. Але після другого або третього матчу там просто потім нереально. Комп'ютер робиться скажений, грати вам не дає. Ну, коротше, хто пам'ятає, той пам'ятає, той знає, що гра важка. А переважно з друзями ми грали, собі вибрали дві команди і валили один одного, проводили гарно час в цій грі, тому сьогодні просто зробимо огляд. Я побігаю два матчі. Перший матч буде такий, я думаю, нескладний, а ось з другого вже починається пекло. Так, що би тут вибрати? Іспанія, Бразилія. У дитинстві я дуже любив Бразилію, само собою, самі розумієте, зубастик Роналдо, Рональдіньо і так далі. Ну, в моєму дитинстві ще вони були на піку форми. Так. Голландія, ну я беру Бразилію, коротше. Комп'ютер вже вибирає того, кому... А, Італія. Ну, прекрасно, граємо з італійцями. Ну, пам'ятаєте цей саундтрек? Дуже він класний. Я іменно запам'ятав цей футбол за ось цього саундтреку в матчі. Так. А що Бразилія грає на зеленою формою? Не поняв. Не канон. Так. Забирається м'яч в підкаті. Ой, тихо, тихо, тихо. Тихо. Є паси, є довгі передачі, є підкати. Класно, що тут можна суперників давити. Мені це так подобалось в дитинстві, як ми грали з друзями, що можна один одного давити було. Так, ось і... Ой! Тихо, думав, що я вже забив. Так, доганяй.
Ой-ой-ой-ой-ой. Ну, класно, вони так підкати роблять. О, роздавив суперника. Можна просто його давити. Так, давайте введемо захисників. І ось є перший гол. Ну, перший матч це найлегший, це, певно, така замануха, щоб пограти, бо потім буде горіти одне місце, щоб повиграти в тих пацанів. Вони зараз бігають як нормальні футболісти. А потім в них включається турборежим і просто нереально в них забрати м'яч, їх догнати. Ну, в дитинстві мені це дуже мене це харило, але джойстики ломалися, кнопки переставали працювати. А є ж тут Continue, я бачу, але я щось не пам'ятаю в дитинстві, чи я міг грати якусь Continue включати, я не пам'ятаю, чи воно працювало. Може, хтось пам'ятає, як ця система працювала, підкажіть мені, будь ласка. Тихо, а де мої захисники? Оп, добре, воротар молодець, давай виб'ємо подалі м'яч. Ну, багато теплих спогадів з цією грою, тому що, кажу, з друзями ми дуже довго проводили в ній час, прогулювали уроки. У мене була Денді вдома. Ось все нас там збиралось шайка 4-5 чоловік і валилися в Денді. Ну, в різні ігри, але якщо по футболу, то тільки в цю гру, друзі. Вона сама була така активна. Бо самі знаєте, які ігри на Денді по футболу. Не знаю, це, певно, що одна з самих кращих. Поправте мене, якщо є щось краще, але я не знаю, я, певно, в неї не грав. Оп. Бляха, і забити тяжко. Давай, переключимося на когось другого. Оп. Оп, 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 є! Ну це так зараз легко все в першому матчі. Подивитись другий матч. Я не знаю, чи я його пройду. Тому що треба, певно, що, щоб пройти цю гру, треба її тренити, певно, що не одну годину, не один день, певно, що навіть, щоб набити скіл такий. Так. Переключися, переключися. О. Ой, віддав, віддав, віддав м'яч не тому. Переключися. Ай-яй-яй-яй-яй, забили мені гол. Я не знаю, чому вони не переключаються. Вони мають переключатися з одного гравця на другого. Давай, почнемо з легеньких передач. Оп, о, задавив, бачите? <laughs> Можна давити. Ні, ну класно. Так. Офсайду не буде. Ай, хотів дати передачу. О! Це момент. Прекрасно. Гол є. 4-1. Ну, кажу, це просто перший матч, який самий, самий простий. Це так, щоб замануха, щоб. Класна гра, давайте будемо грати. А потім все витягується тільки на скілу. Зараз подивитися, як вони будуть мене в другому матчі, бо я вже просто хотів потестити, зайти, чи все працює. Ай, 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 ай. То я офігів. Але зразу я, чесно, телепортнувся в дитинство і зразу згадав, як це було важко колись мені. Ай-ай, добивай! О, класно, він ухилився від двох підкатів. І як це було важко. Але зразу теплі спогади з тим, що як ми сиділи в мене вдома з друзями. Класно.
Як то кажуть, телепорт. Телепорт в ті чудові часи, коли Денді була. Про неї тільки й говорили, певно, що або про ігри на Денді. Так, передача. Гоп. Ой-ой-ой, мене розмазали. О, перший. Перший тайм чи це вже кінець матчу? Тихо. Оп. Time's up. Що це перший тайм чи це вже перемога? 6-1. А, це перший тайм. Добре. Тож так думаю, що не може бути ще один тайм. Ой-ой-ой, тихо, мене розвалюють. Тихо, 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 ухиляйся, ухиляйся. Дай передачу. Вперед. Добре. Направо. Ой, ой-ой-ой-ой, назад давай. То, друзі, зайде спонтанно на цей ролик. Залітайте в наші є список відтворення Доза ностальгії. Я там робив огляд на FIFA 2004, де легендарний Мілан Андрія Шевченка. І також FIFA 2008, Українська ліга, де ми граємо за перші ліги і за другі ліги, які були в 2008 році наші українські команди. Тому, кому буде цікаво, залітайте, друзі. Ну і також, хто новенький, підпишіться. Також у нас є список відтворення, можете зайти на каналі Ігри по Денді. Ретроспектива по іграх на Денді, там є, ми проходимо ігри або робимо огляд. І також ще є по Sega. Так що залітайте. Кому буде цікаво. Так. Оп. Бляха. Забрав мене м'яч. О! Воротар кинувся, молодець. Так, ну поки італійців розмазуємо, але слідча команда, яка буде грати проти нас, <laughs> та Бразилія буде ніби збірна України. На Євро, чи на де то ми грали, що ми нічого майже не виграли, а майже злили. А, Ліга. О! Тихо. О, бляха. Воротар божить, молодець. Та вибий же той м'яч звідси. Так. Давай пас. Хтось є справду, якийсь нападаючий. Нема нікого? А, є. Ай-яй-яй, знову воротар забрав. Так, оп. Так, добре. Передача. Класно, що куди не даш передачу, тут завжди сюди є. О, добивай, добивай! Ай-яй-яй-яй, добивай! Сюди є твій гравець. Класна розстановка. Що, згадали саундтрек? Кажу, я тільки цю гру пам'ятав і за цей саундтрек класний. О, бляха. У, воротар молодець. Зловив. Давай передачу десь. <laughs> За поле, я поняв. Ой-ой-ой-ой, чому мені не забили здалека. Тікай. Я теж колись пробував здалека забити, навіть мав десь зараз, десь. О, звідси вам можна було забити колись гол. О! Я передачу дав, не гол забив. Я колись пам'ятаю, що я середини поля теж забивав. Можна було забити. Просто треба було знати іменно відстань, з якої вдарити.
Давайте звідси попробуємо. Ні, це значить ближче треба бити десь. Ой. Тихо, тихо, що це за чувак? Що він так всіх обмотує? Добре. О, роздавив. Бляха, вибив за цей. Оп, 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 забирай, забирай, забирай. О, воротар молодець. Так, давай вперед. Давай на того. Ох ти що! Молодець. Прийняв, прийняв, пацани не забрали. В підкаті. Так. Пішли. Кому ти пас віддав? Йолки-палки, давай доганяй, доганяй, доганяй. Є, добре, молодець. Та, ну там було багато гравців. Неудобно було пас віддавати. Так, назад. Назад, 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 назад. Оп. Забрав підкаті. О, мене розмазали. Добре, перший матч виграли. Ну це таке, це розминочка. Давайте, друзі, ще другий матч зіграємо, щоб була повна картина того, яка <laughs> наскільки гра складна. Зараз зіграємо другий матч, не знаю, проти кого ми там виграємо. І от бачите, треба виграти ці всі матчі. О, Голландія. Ой, Голландія зараз буде жорстка. Так, матч номер 2. Добре, хто розводить? Я розводжу. Давайте розводимо назад трошки. Дивіться, як вони починають бігати швидко. Дивіться, як вони бігають, дивіться, як вони бігають. Давай, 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 давай. Як? О, забирай. О, добре, забрав м'яч. Одразу треба вперед вибивати. Оп, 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 тихо, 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 там є хтось спереду мій. Давай, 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 ай! Просто косить як траву. Просто косить як траву. Боже, я вже згадую, як це було колись важко. Як я нервувався. Думаю, ну чому так? Чому вони такі жорсткі? Так. О, бляха. Забирай, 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 забирай. Не дай, не дай. Оп, добре. Може, я не злий 10-0 від них. А, може, і не злий. Є воротар, красень воротар. А, давай, десь пробуй на свого. О, мене роздавили. Підкат, підкат, дай, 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 дай. О, добре, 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 добре. Вперед. Ви вже замітили, вже важко, вже важко, це тільки друга команда. Оп, просто воротар молодець. Просто воротар молодець. Я б вже пропустив мінімум 2 гола. Вони просто не дають мені навіть до м'яча доторкнутися. Оп. Та ж заберіть хтось з них. Диви, а чого він сам стоїть? Чому він не накриває? А, все, забили мені. Ну жорсткі, вони навіть не дають мені м'яча, я навіть не можу м'яч забрати. Так, давайте назад, хай наші трошки забігають вперед. О, вже забрали мене. Тихо, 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 давай, давай, ай-яй-яй-яй-яй, дай, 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 дай. Є, добре.
Так, о, прекрасно, там він спереду є. О! Молодець, давай, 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 хоч один гол. Хоч один, а де по центрі, бляха. О, кутовий. О, на кого я подав? Так, мене взяли. О, він зробив дуже, дуже, дуже погану помилку він зробив. Дуже велику помилку. Забивай! Бляха. Я пам'ятаю, що я точно що матчу 2 вигравав в дитинстві. Ну це вже був трошки наскілований пацан. Так, тихо, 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 бляха. А ось зараз просто жесть. Яка вона важка. О, забрав, прекрасно. О! Пас на свого. На свого пас, та кому ж ти даєш? Ай-яй-яй-яй, дійсно, друзі, це сама кращий футбол, який я грав, пана на Денді. Оп. Оп, гоп, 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 гоп. Мотаємося, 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 мотаємося. Удар, ай, я забрав. О, прекрасно. Пресуємо, пресуємо, пресуємо. Удар, бей, бей, ай, ай, в голову мому. О! Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Ну я мав шанс забити. Я мав шанс. Давай, дави його. Дави його. О, добре, пас. Ай-яй. О, добре, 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 добре. Давай, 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 давай. Дави його. Оба, так. Оп. Тихо, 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 тихо. Жорсткі, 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 жорсткі. Не було куди дати передачу. О. Добре. Ай, ой, ой, моментально мене забрали. Моментально. Вони як на допінгу бігають. А, забили мене. Бачите, вони як на допінгу. Вони просто в першому матчі вони якось помаліше бігли, так як я. А тут, а давай як вони бігають швидко. Ну, моментально. Я розумію, що чемпіонат світу всі настроєні на перемогу. О! О! Та ж забий хоч один! Хоч гол престижу! Так, перший тайм. Оп. Ай, перший тайм, добре. Фу. Бразилія, Голландія. 2-0 поки. Гол престижу треба забити по-любому. Я ще й мав шанси тут забити більше голів. Тихо, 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 тихо. А ми що, полями не помінялися? Давай передачу. А нема нікого. Поняв. О! Гол престижу! Та ж за бляха-муха. Ми не помінялися полями. Я в першому матчі чомусь не замітив, чи ми поміняємося полями, чи ні. О, давай. Добре, добре, добре. Ай, я скорше це зробив. Не дай, не дай, не дай, не дай, не дай, не дай. О, прекрасно. Пофіг, вибий, хорошо. Головне, щоб подалі від воріт. Ох, штанга! Третій гол мені забила. Ну, жорсткі, жорсткі, пацани, жорсткі, дуже тяжко. Як то кажуть, потно, потно. Давай назад передачу. Так. О! Дурна помилка. Дурна помилка. Дурна помилка. Назад не треба давати. <laughs> Давай, давай вперед. Просто будемо вперед давати. А там подивимося.
Давай, забігай. О! Та не тому, кому ж ти дав передачу? Кому ж ти віддав м'яч? Що з вами коїться? Забирай. О, прекрасно. На. Чого ти не береш? Чому ти не прийняв? Бери на себе. Бери гру на себе. О, бляха. О! Ай, ай, о, добре, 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 добре. Та дай йому, відмости йому. Дай йому підкат. Ох, прекрасно. Ох, прекрасно! Там є мій! Ай, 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 не долетіло до мого. Пацани дуже жорсткі. Гол престижу, пацани, гол престижу. Тож Бразилія! О! Давай, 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 в задній кут! А, бляха, муха, нема кому добити. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, тихо, тихо, тихо. Який це рік? Я ж сказав, що це зубастики Рональдіньо. Це, певно, якийсь 80, 90 рік. А, 90 писав рік. Випуск гри. Там ще, певно, не грали в тому. А може і грали вже, в принципі, я навіть не знаю, коли там починали. Ну, Рівалдо, певно, точно грав, чи ні? А тут ще грав, певно, цей, Марадона. Ну, Пеле вже, певно, не грав. А може грав? Може тут Пеле грає десь бігає по полю? Є! Гол престижу забили. Прекрасно. Прекрасно. Оп, добре, гол престижу є. Вони, може, трошки попустилися після того, як я їм гол забив. Але ні, вони не попускаються. Просто біжить і роздавив мого. Воротар! Ти що пішов водички попити, що на бік? Як так пропустив? Про вийшов з воріт нафіг, вийшов з чату. Чувак, ну як так? Ти що? О! Як йому пас дати? Тихо. Ось тако треба його обманювати. Я вже трошки. О! Бий! Я вже поняв схему. Коротше, як вони скользять, треба просто. Я поняв, тут можна. Тут не. Ну, бачите, тут нема такого ж там фінти робити. Але можна, коротше, їх водити трошечки. Ну, давай, бляха. Ай, ай, злови, молодець. Воротар, ти красень. Не вибивай. Ой-ой-ой, тихо, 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 тихо. Добре, давай, хоп. Хоп, можна водити їх. А ні, не можна. Ну можна. Ой-ой-ой, доганяй, доганяй, доганяй. Бляха. Голландія мене розмотала, який счёт? Розгром, 6-1, розгром. Про це я говорив, друзі. Так. Б'ємо десь вперед, щоб тут забрати. О! Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Бляха, та дивися! О, нарешті, що? Чіткод прописав на цей. О, давай. Другий гол престижу. Ай-яй-яй. Ну, хоч один забили, вже хоч не так стидно. Так. А чого він? А, двоє, добре. О, бляха. Зараз мені ще сьомий завалять. Ні. Я думав, що завалять мені вже сьомий.
Хух, з яким рахунком я програв? Я замахався за ними бігати. 6-1. Ну, ось такий, друзі, футбольчик, ось такий мені дають ще пограти. Чи не дають? Ні, не дають, це типа я програв. Ось такий, друзі, футбольчик. Якщо вам сподобалось, будь ласка, ставте вподобаєчку. Хто хоче знайти, назва є, я напишу назву ще й в названні самого ролика. Хто хоче пошукати, поностальгірувати, пограти, думаю, вам сподобається, якщо ви грали в дитинстві цю гру. Ну все, всім дякую. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня, друзі, і до побачення, бувайте.
Я вас винесу в нокаут, панч мій як у супермена. Мій вибитий зі сталі, укреп не на колінах. Всі навколо продаються і на відміну від продались. Ну а я стою за свою кров, синьо-жовтий прапор, дами пацики попроще нас вдівають. Секонд-хенди в нас інші поняття, без бабла рішаєм всі проблеми. Скільки раз.